Усім привіт і підписникам, і гостям! Рада вас вітати на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ для заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть і включіть дзвіночок. Канал новий, тому в подальшому, можливо, саме він буде найцікавішим і корисним для вас. Якщо додивитеся це відео до кінця, отримаєте бонус. Отож, поїхали! Сьогодні хочу познайомити вас з дуже хорошою програмою Sweatcoin. Ось так виглядає. Це додаток, який відслідковує кожен крок користувача і нараховує за ходьбу віртуальні гроші. Програма доступна для iPhone, Apple Watch та телефонів Android. Ви можете її спокійно скачати з Play Market, якщо у вас Android, якщо у вас Apple, то App Store. Після завантаження потрібно буде дозволити доступ до розташування, ввести номер телефону та підтвердити свій обліковий запис. При встановленні додатку потрібно дозволити всі розширення, щоб програма працювала коректно, а в подальшому не закривайте примусово її, тому що це погано буде рахувати ваші кроки. А ваші кроки – це є ваші гроші. За кожні 1000 кроків ви отримуєте не один світкоїн, а саме 0,95, тому що 5% забирає комісія. Заробляти світкоїни можна 24/7, кинувши телефон в кишеню і йти собі на роботу чи прогулюватися. Також, як варіант, можете махати телефоном вверх-вниз. Теж рахує. Можна отримати 5 світкоїнів за реферальну програму, якщо ваш друг або знайомий приєднається до програми за вашим посиланням. Крім того, протягом 20 хвилин можна включати буст, тобто подвоюєте кількість своїх світкоїнів при ходьбі. Якщо плануєте якусь прогулянку чи біг, то це якраз для вас. Включайте і маєте подвійну користь. Можна заробити ще світкоїни за перегляд реклами. Їх є три. Ось у мене перша, друга і третя. Можна отримати від 0,1 світкоїна і до 1000. Тут вже рандомно. Зароблені віртуальні гроші можна витрачати на цілком реальні покупки. Коли нажати на сумочку, можна побачити, тут є магазин. Можна також донатити. Ось це є преміум для світкоїна, а ось це є донати різні. Додаток легкий в користуванні, навіть якщо ви не знаєте англійської мови, це не важко. Але не раджу продавати і витрачати свої світкоїни, тому що зовсім скоро, а саме 13 вересня, буде лістинг монети Sweatcoin. На якій біржі це буде, на жаль, ще невідомо. Можливо, і не на одній. Потенціал цієї монетки дуже великий, тому що користувачі, які завантажили тільки з Play Market, більше 50 мільйонів, а в загальному Їх вже більше 100. Після лістинга один світкоїн ми будемо получати вже не за 1000 кроків, а за 5000. Тому, хто ще не поставив собі цей додаток, швиденько робіть. Посилання на скачування залишу під відео. За це ви получите плюс 5 світкоїнів. Ще хочу вам показати, як потрібно прив'язати свій аккаунт до гаманця світкоїна. Нажимаємо на баланс, і ось є таке віконечко, де пише про лістинг в вересні. Нажимаємо. Нажимаємо все Next. Погоджуємося і йдемо на свою пошту за кодом. Я вже вставила свій код з пошти. Тепер нас посилає в Play Market установити гаманець. Скачуємо його і відкриваємо. А тепер заходимо в гаманець за допомогою нашого додатку Sweatcoin. Ось ми зайшли в гаманець. Let's start, Next. І ось ми синхронізувались з нашою програмкою. Ось бачимо, що в нас теж є таке віконечко, де пише, що 13 вересня лістинг монетки Sweatcoin. Будемо чекати. Ось тут ми можемо зайти на офіційну сторіночку, ось, і почитати багато інформації про Sweatcoin, хто є розробником. А в кінці я обіцяла для вас бонус. Наша команда WestHub розробила міні-курс для новачків в крипті, як почати заробляти в цифровому світі, навіть якщо у вас немає досвіду, немає навиків і знань. Цей міні-курс всередині нашого бота, посилання на нього я залишу під відео і в закріпленому повідомленні. Там буде кнопочка «Пройти курс». І все поетапно ви зможете передивитись, а також задати мені запитання. Як мене знайти, я теж залишу посилання на свій телеграм під відео. У міні-курсі ви дізнаєтесь, що таке блокчейн, простими словами, і що він собою представляє. Зрозумієте, який криптовалютний гаманець найкраще вибрати для застосування і для роботи. Побачите, як міняти криптовалюту без проблем. А в кінці, звичайно, буде пропозиція, як заробляти разом з нами. Якщо вам все сподобається, то дуже добре. Якщо ні, то у вас залишиться та інформація, яку дізнаєтеся на нашому міні-курсі. Тому заходьте в бота і проходьте наш цікавий міні-курс. І до зустрічі в спільноті WestHub.